Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна.
Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки. Звуки бувають мовні, за допомогою яких ми спілкуємося і які можна зобразити графічно. Та звуки, які видають різні предмети і звірі, птахи. Наприклад, трактор. Ці звуки ми з вами не можемо відтворити. Ми можемо назвати або імітувати. А зараз я пропоную самим створити немовні звуки. Поплескаємо в долоні, постукаємо по твердій поверхні, потанцюємо ніжками. Ми тільки що створили немовні звуки. Мову людина використовує для спілкування. Мова складається із звуків голосних та приголосних. Голосні звуки можна співати, вони утворюються за допомогою голосу. Саме тому вони так і називаються. Голосні звуки ми позначаємо червоним кружечком. Назвімо їх. А, О, У, Е, І, И. В українській мові 6 голосних звуків. Повторіть їх ще раз. А зараз ми з вами пограємо гру «Знайди звук». Погляньте, що зображено. Дім та крем. Де із цих слів знаходиться звук І? Промовимо слова. Дім, крем. Звук І заховався в слові дім. А який голосний звук заховався в слові крем? Де заховався звук О? Проговоримо лев, слон. Звук О заховався в слові слон. А який голосний звук заховався в слові лев?
Шукаємо звук У. Промовимо слово. Тигр, жук. Заховався в слові жук. А який голосний звук заховався в слові тигр? Шукаємо звук А. Мак, стіл. В якому слові заховався звук А? В слові мак. А який же голосний звук у слові стіл? Шукаємо звук И. Промовляємо слово краб, кит. Звук И заховався в слові кит. А який голосний звук заховався в слові краб? Пропоную викласти літери, які позначають голосні звуки, з пластиліну або з інших дрібних предметів. Успіхів вам у роботі! На цьому моє заняття закінчилось. До побачення!